Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, оскільки у нас на Західній Україні падуть сніги, дощі, і у нас не виходить зняти відео десь на водоймі, на природі, тому я вирішив зняти таке відео про оснащення. Оснащення для фідер фристайл метод. І про що саме хочу говорити? Про самі повідки і годівниці, як я це все монтую. Так, почну я, напевно, що е, з такої штуки, як повідці. Як ви бачите, в мене ось така повідочниця. І всі повідки я в'яжу на жилці. Гачки я використовую такої фірми, як Guru, Preston і Matrix. Само топовий повідок, на мою думку, який я часто використовую і дуже так удачно використовую, це є Guru Q M один. Сама краща реалізація на ньому. Так. Поводочні матеріали використовую так же само, так же само, як і Guru, так же само і Preston. Вони бувають різні. Це у мене є в руках Guru Engage нуль дев'ятнадцять. Це така золота серединка. Він мені саме більше подобається, саме, саме частіше використовую іменно його. Але е, є такі моменти, де на водоймі є велика риба, така як вагою десять кілограмів, вісім, десять плюс. І нам потрібно використовувати гачки такі більш е, міцніші, трохи більшого розміру, бо так як Q M один десятого номеру, от він такий по своєму, по своєму розмірі він не є великий, і, а в компанії Preston є гачок е, такої ж самої форми, як Q M один, але я забув його назву. Як його назва. Він по своїх розмірах у рази більший, важчий і грубший. То на такі гачки я використовую повідковий матеріал від Престона Refla Power. Це нуль дев'ятнадцять діаметр, але він жорсткіший і розривне навантаження в ньому більше. Так, Engage три кілограми вісімнадцять, а тут, давайте скажу у лібрах. В лібрах пише одинаково, Тут три з половиною кілограма, тут три. Але я перевіряв на розрив такого, піднімаючи такою вагою, то витримує чотири кілограми цей повідковий матеріал. Е, також на повідці такі більш делікатніші, де я використовую дрібний гачок, гачки дванадцятого номера, чотирнадцятого. Я використовую повідковий матеріал е, Престона Q-Power нуль шістнадцять діаметру, дуже, дуже такий м'який повідочний. І така дуже потрібна річ в цій дисципліні, бо якщо їхати на, на риболовлю, то рибалку краще починати із як найдріб... найменших гачків, як найменшої насадки, починати, як то кажуть, з малих розмірів. І вже <clears throat> по рибалці собі поступово там збільшувати розмір гачка і насадку. Я завжди починаю риболовлю з гачка Куру Q M один. Якщо я вже бачу більш такий риба, що риба активніше клює, я тоді можу, е, якщо бачу, що риба активно клює, така більш дрібніша, я тоді вже починаю збільшувати саме розмір гачка і збільшувати насадку. Е, так, ще я маю такі повідкові матеріали від Holdorado Method Mono. Теж нуль шістнадцять діаметр, п'ятдесят метрів, і в ньому вказано розривне навантаження три кілограми сімсот вісімдесят грам. Це ось такий. Він такий, він виглядає, на перший погляд він тонкий, але він є жорсткий. Тому цілком можливо таке бути, що він таки може і витримувати. <clears throat> Що в минулому сезоні я поміняв свої рибалці, це я викинув таку штуку із своїх катушок. Це є шок-лідер. Свого роду чотирьохжильний шнур. Я перестав його використовувати. І оскільки з ним постійно якісь проблеми, часто перетирається і багато губиться монтажів. <clears throat> Ну і ще плюс від Carpro він, якщо клідер, я би не сказав, що він є такий якісний, хороший, надовго його не стає, з ним страшні проблеми. І я зробив такі зміни, що я повністю перейшов на монолідер. Це Почав використовувати ось такий монолідер. Це від компанії Matrix. Дуже класна штука. Мені сподобалося ним працювати. В цьому сезоні я ще його не мотав. Поки що я ловив на основній жилці, бо ловив на дистанціях таких тридцять метрів, тридцять п'ять. Переважно поки що я був на таких малих водоймах і він мені поки що не знадобився, але які є переваги в монолідері? Монолідер, е, е, перша перевага це в тому, що це є свого роду як жилка, можна сказати. І коли ви підтягуєте вже рибу до берега, шоклідером потрібно працювати дуже акуратно з фрикціоном, він є жорсткий, і щоб у вас риба з-під берега не дійшлася, вона там не зірвала губу і тому подібне. З монолідером трошки ситуація інакша, тому що він ще сам по собі амортизує. І такі, на таких моментах він трошки гасить ривки риби. Так як в мене було, у мене було клювання амура, то я дуже спокійно і, ну, і впевнено з ним собі під берегом боровся. Бо амур під берегом дає дуже сильний бій, а з монолідером мені було досить комфортно його брати під берегом. Тому е, це чисто моя думка. Що ви думаєте, що краще обрати, чи шоклідер, чи монолідер? Я рекомендую вам задуматися над тим, щоб взяти іменно монолідер. Ну і якщо ви хочете виступати в цій дисципліні як в спорті, то там тільки мусить бути монолідер. Така штука, як шоклідер, там не проходить. Ну і звісно ж, повідці мусить бути тільки на жилці. Жилка, гачок безбородий. І там е, який є такий нюанс в даному повідці має бути е, відстань від цієї нижньої від гачка до цев'я сім міліметрів. Не більше. Ось так. Виглядає такий повідок. Я переважно всі повідки в'яжу на таких цвяшках. Дуже гарно тримає насадку. Е, Чи варто боятися безбородних гачків? Що я можу сказати, що я вже три роки так вже вільно ловлю цим стилем, то безбородий гачок це не є нічого страшного. Якщо зробити правильно монтаж, риба засікається за нижню губу, у вас сходів не буде. Не треба там, як кажуть, її тримати жорстко на фрикціоні. Це все не так. Ви собі, якщо ви собі, якщо у вас правильно зроблений монтаж, у вас короп засікається за нижню губу, він вже нікуди не дінеться. Тому в мене, в мене такі бували ситуації, що так гачок забувався за нижню губу, що його безбородим гачком е, ледве витягую. Тому безбородих гачків не потрібно боятися. Також я ще почав таки використовувати повідці на <clears throat> силіконових кольцях для тонучих насадок. Я деколи ловлю, ловлю чисто насадочним пелецем тонучу насадку, це коли більше до вечора, тако буває, що приїжджаю з обіду на риболовлю, і ближче до вечора я починаю ловити на, іменно на тонучу насадку, і, <clears throat> і дуже дає хороший результат. Іменно тонуча насадка під вечір дуже гарно себе показує. Не потрібно ловити тільки на попапи. Таку теорію, так як там іменно попап, гачок іменно на жалі мусить бути, сама краща реалізація, це не так. Я багато разів перевіряв, я ловив двома фідерними удилищами, вибирав дві такі перспективні точки, закормлював їх одинаково. І <clears throat> один фідер я ложив гачок з попапом на жало, а другий фідер я ловив чисто на вафтерс, гачок просто лежить, то реалізація була на нейтральну насадку дуже-дуже велика. На попап я тоді приблизно спіймав був три риби, на вафтерс я спіймав сім чи вісім рибин. Тому це є дуже замітно. І це я перевіряв так не зальотно ж там один раз, а кілька разів, що іменно нейтральна насадка є більш активніша у флетфідерній риболовлі. <clears throat> Тому пробуйте ловити такими монтажами. Це дуже така активна оснастка. Вона ловить всю рибу, вона дуже активно ловить карася, підлящика, ляща. Якщо ви їдете на риболовлю і з такими монтажами, ви завжди будете за рибою.